Хайоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі CleyRey. Продовжуємо грати наші улюблені челенджі. Нагадую, якщо хочеш пограти безкоштовно та безлімітно, підписуйся, по-перше, на мій Twitch, а по-друге, доєднуйся в наше ком'юніті. Там ми граємо челенджі, які і попадають на ці відео. Погнали! <clears throat> Ну що, Номученко? Йой, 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 йой. Хто ти? Таїланд. Цікавостка така. Куди? Куди Таїланд? Якщо не секрет, тикнемо в класично. Йоу, настільки в праву сторону. Цікаво. Тесла. Ти хто? Ти хто? А, боже, тут китайська мова. Я думав, це Перт, я вже офігівать почав. Китайська мова. Reduce speed now school. Тобто Гонконг. Гон, гон, Гонконг. Давайте спробуємо аналізувати, де це. У нас спереду гора. Тобто десь тут катаємось, так? Блін, не тут. Зараз би так. Йой. Якесь підсолене озеро, класичне для Австралії. Мені не подобається, тому що це може бути буквально будь-де. Це може бути коло Аделаїди, як в першу чергу я й подумав. Типу, блін, де тут якесь озеро? Отут, наприклад, так? Або взагалі не тут. Ух, Клейрейч, Клейрейч, not bad, nice guess. Так. Жовті номери позаду тільки, правильно, Британія. Ну, щось таке класичне для Британії з такою архітектурою. Такі пальмочки, бачите. Ростуть там досить часто. Ну, я б тикав Лондон, напевно. Геній, тупо геній, блін. Так. Welcome. Раян. Factory. Natural. Це Катар, до речі. З такою короткою антеною. Раян. Раян. Давайте спробуємо знайти. Коротка антенна, я навіть не знаю. О, Ар-Раян. Мол.
Раян Factory. Так, добре, де у нас місто? У нас місто десь праворуч, тобто дійсно тут зараз будемо десь. М, не знаю. Оу, якось північно, ні? Ого, набираю двадцять три тисячі. Ну, це дуже гарний результат, але якщо подивитись, тут буквально усі понабирали. Досить легкий челендж був, скажімо так. Але я собі кидаю респект. Я молодець. Йоу. Так, добре, це Малайзія. Наліпка, я не розумію, що це за наліпка. Боларди в Малайзії можна побачити тільки на мейнленді, та й наліпки також. Це сто відсотків mainland. Тільки куди, на що це більше схоже? Я думаю, на цей регіон. Ні, не на цей. Цікаво. Чому воно так дивно виглядає? Я зараз можу обісратися. Причому дуже сильно. Машина нібито якась аргентинська, так? Але розмітка та пейзажі вказують на те, що це не Аргентина. Хоча, напевно, рослинність більш така аргентинська. Та й така машина навряд чи ми побачимо в Шотландії, правильно? Це досить південно має бути. Це Перу взагалі. В Перу є машина чи ця сіра тачка з четвертим геном? Я такого ніколи не чув. Добре, Таїланд у нас. Черговий раз. Знову кудись сюди зараз буде. Я на північ. Дивно. Якісь поля дивні. Знову ж таки, дивні, дивні, дивні. двадцять третій рік, так. Ну, це може бути Німеччина. Я, напевно, схиляюся до Німеччини, південна її частина. Чехія. Цікаво. Дуже цікаво. Опа, це що таке? Це може бути Україна? Я просто не бачу архітектуру.
Чому тут червоні доми? Дома, доми. Чи це взагалі якась Швеція? Чи підождіть, типу Латвія, Литванія? Да, Латвія. Латвія. Ну, непогано, тільки я не зрозумів, чому це Перу було, але окей. Якесь місто дуже знайоме, причому для мене. Фокстрот, Ватсонс. Вулиця Київська. Місто Обухів. Місто Обухів, вулиця Київська. Київська, ось вона. Блін, не там. Сумно, сумно. <clears throat> Ну, якісь більш-менш західноукраїнські пейзажі, так? А, і антени немає. Тобто це реально Хмельниччина і такі пагорби є. Ну, Хмельниччина, Тернопільщина може натикнути Кременець. Бучач, блін. Зовсім інша сторона Тернополя. Яка тут дивна дорога, це треш. Це щось з цих братків. Ух, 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 ух. Непогано. І кущі з бетонкою, тобто це Одещина зараз буде. Чи жовті води. І таке буває, в жовтих водах також є. Кущі, Ковель. Володимир. Володимир. Раз, два. Ж Д, Ж Д, Ж Д, Ж Д, залізниця. Тут має бути залізниця ось. Кладовище, де кладовище? Ми прямо дивимось на південь на залізницю. Тобто ми тут.
Ой-ой-ой, як же тупо. <laughs> чотирнадцять вісімсот. Але оцей guess Одещина, Дніпропетровщина мені взагалі не сподобалось. Окей, дивимось, хто як зіграв. Топ три на муву. City Quoy, The Only and One. Цікаво, хто це. Сподіваюся, це хтось з українців, але я його не знаю. Досить дивно. Клейрей на третьому. Окей. Ну, набрали ми тут по двадцять три ка. Це досить непоганий результат. Перший раунд, ну тут об'єктивно Таїланд. Таїланд. Ця частина, тут Геотічер, Сідікво і Кіо Ріо. Раунд. Стоп. Раунд два. Тут Гонконг був. Багато хто зрозумів. Бачите. В цілому nice. Третій раунд Австралія була. Тут такий був аделаїдський, можна сказати, пісочок, оця частина. Австралія саме так і виглядає. Знову ж таки, досить багато людей тут. Ми всім кидаємо респект. Четвертий раунд. Тут у нас була Британія, <laughs> саме Лондон. Тупо генії тикають Лондон, столиця. Ну, не знаю, воно банально виглядало, напевно, як той самий Лондон. Тому туди я і тикнув. П'ятий раунд. Тут був Катар. На машині була катарська антена. Досить легко поки що. Та, в принципі, весь челендж був досить легкий, багато хто набрав двадцять три ка. Аж п'ять людей. Ну що ж, дивимося на ем пі зі. Перший Адес, другий студент, третій Філейн. Перший раунд у нас був в Малайзії, багато хто це зрозумів. Покажу вам, хто не розуміє. Боларди, по-перше, малазійське, дорога, розмітка, ці канави, викошена трава вздовж дороги. Це Малайзія. Найголовніше, чорна наліпка на стовпі. Її можна побачити тільки на мейнленді, тобто на основній частині Малайзії. Саме оцій. Саравак та Сабах будуть без болардів і без цієї наліпки. Другий раунд. Другий раунд у нас що було? Перу. Цікаво. Я чомусь в Аргентині взагалі з чорною тачкою. Ну і багато людей, ну як багато, чотири-п'ять людей пішло в Аргентину. І насправді досить багато в Новозеландії. Що цікаво, давайте подивимось на цю локу. Я ж не пам'ятаю, як там. А, ну дійсно, тут можна було подумати Нову Зеландію, чому би і ні з такою травичкою. Я, напевно, також думав, що це може бути Нова Зеландія. Я взагалі думав, може це Британія. Але таку тачку я не пам'ятаю. Я не бачив Перу. Тепер будемо знати. Більш схоже на Аргентину, насправді.
Окей, третій раунд. Третій раунд, тут Таїланд. Досить північно, Кверті та Алекс найближче. Більшість вгадує Таїланд. Респект. Четвертий раунд, усі перекосилися по Європі, тільки дві людини вгадали, що це Європа, Сашко та, та Флайзі. Окей, непогано. Подивіться, наскільки великий разброс. Раунд п'ять. Це Латвія. Прикольно, що я вгадав країну. Сіті Квой та Гусмастер також вгадали. Флайзі та Філейн тут в Литві, Адес в Росії. Цікаво. Подивіться взагалі, наскільки багато людей в Україні. Я щось не вдупляю. Давайте проаналізуємо ситуацію. Ну ні, це не Україна, вона так не може виглядати. Ця архітектура зовсім не українська. Трава також досить північна, скажімо так. Та й стовп такий ви навряд чи побачите. Та й таку антенну, якщо ви побачите, то в декількох місцях такі он ялинки також. Ну, коротше, друзі, не плутайте Латвію з Україною. Ну, а тепер дивимося оригінальну Україну. Я на третьому місці, другий Фабрегас і перший Гусмастер. Класно. Рівно двадцять п'ять людей зіграло. Топ. Перший раунд. Перший раунд, там було написано Обухів. Хто побачив, так це оці люди. Можете їх бачити зараз перед собою. Ну, я як би логічно зрозуміло, другий раунд. Це Тернопільська область. В принципі, тут досить багато людей, усім респект. Третій раунд. Це щось типу Миколаївщини було, так? Я навіть гадав область. Ну і знову ж таки, подивіться, наскільки багато людей поблизості. Бли... Поблизості, це, це, я думаю, це неправильно так казати. Потім Жовті Води ніхто й не вгадав. І як на мене, це виглядало щось... Я десь тут? Так, я десь тут. Це виглядало як північ Одещини, але насправді такі кущі можна зустріти і коло Жовтих Вод. От саме в цій ситуації це таке було. Потім Володимир, було написано «Вітаємо Володимиру» та вказівник на Ковель, тому багато людей в Ковелі. А я просто сплутав кільце. Тут досить багато людей, бачите, поставило майже п'ять кей. Респект усім.